Сьогодні в таборі Руху поповнення. Команду, сподіваємось, підсилить вихованець Луцької Волині Олександр Чепелюк. Як взагалі з'явилася ідея підписати саме цього футболіста?
Ну, переглядали дуже багато футболістів, знаєте, що літом переглядали і дивилися, шукали опорного півзахисника, тому що реально у нас один такий чистий опорний — це Юра Купина. Ну, зупинилися на Олександрі, хоч він мав контракт ще діючий, тому чекали, поки він, скажімо так, завершиться. Дочекалися, бачите, він має досвід хороший, виступив вже в вищій лізі, незважаючи на досить юний вік.
Контракт підписаний довготривалий, одразу на три роки.
Ну так, тому що це молодий хлопець, ми в нього віримо. Я думаю, що в нього має все получитися тут. Тому що, самі розумієте, після Віталія Володимировича він дає дуже хорошу школу <laughs> людям. Тому надіємося, що він тут в хороших умовах, ну, при хорошій, ну, е, так скажемо, підготовці виросте в хорошого футболіста.
Окрім Чепелюка, чи очікується ще поповнення в Русі?
Я думаю, що так, чекайте від нас ще поповнень, тому що не дуже задоволені ми, так скажемо, стартом, тому що, ну, для такої команди, як Рух, то неприпустимо. Але, ну, всьому свій час, надіємося, попереду нас перемоги, але обов'язково, я думаю, що поповнення ще будуть.
Зараз, власне, команда так провела невдалий старт сезону, вже це можна говорити, три матчі, три поразки. Знаємо, що відбулося зустріч керівництва клубу, гравців, тренерського штабу. Про що домовились?
Скажімо так, поговорили так по-чоловічому. Президент зібрав і керівників, і футболістів. Поговорив, скажімо так, як строгий батько з нами, але був справедливий і чесним. Думаю, що футболісти, ну, з цього, з цієї розмови зробили великий урок, тому надіємося, що більше такої, як скажімо, ями футбольної, да, так, може, з поразок ми такі називаємо, більше не повториться.
Ви вчора, вчора були присутні на тренуванні. Чи побачили ви в роботі хлопців, що у них горять очі, і вони хочуть реабілітуватися перед своїми вболівальниками?
Ну, знаєте, що на тренуваннях в них, в принципі, очі завжди горіли, але головне, щоб не горіли завтра на ігрі. І в кожній грі горіли очі, тому що на тренуваннях, здається, все в порядку, все добре, і в тренувальних матчах, а виходимо десь на поле, виходить, якісь, ну, результату немає. Може, десь гра десь частково була, якийсь там період між таймами, таймами, тобто, ну, це вже тренерам вирішувати, але головне результат тут.